Доброго раночку усім. Нарвала бур'янчику для качок водички і кукурузки. Вони привикли, що я їх рано випускаю на двір, то вони ще в шість годин просяться. Дуже люблю спостерігати за ними. <laughs> Дивляться. Думають, що це ти прийшла і дивишся. У нас сьогодні погода е, така, що буде жарко. Ні хмариночки на небі, сині. Зараз вісім годин і жарко на сонці. Наливаю їм часто воду, зараз повну налью, тому що дуже вибулькують жарко і вони її всю-всю швидко переводять. М'ята відростає дуже швидко. Я недавно що обрізала вже знову. Полила зранку тут в теплиці. Добре полила, такі калюжі поробила. Ну, вже впітало. Дуже швидко все впітується. Стояли калюжі, я зранку налила стільки, щоб хватило. На дворі тут ми поливали вчора. Небагато, бо води в нас вже не хватило купатися. Потрошечки тільки покупалися і все. У нас з цією водою проблема. Ну, ці баклажани я злила хоч добре. І кабачки.
У нас вода тільки рано і ввечері трошки. Ну, не трошки, так, нормально. Ми набираємо в бачок, зранку я стираю оце все вару, а вже вечірня, а ще, ще й набираю в теплицю. А вечірня водичка, то вже нам на купання. Якщо я ще й поливаю ввечері, то все, купатися нема чим. Треба маленькі палички і попідв'язувати оці маленькі помідори. Бо вони такі низькорослі, але все одно їм треба опору. Оці якісь також гарні, багато помідорок високорослі. А ті остальні там, не знаю, мені вони, здається, нічого не буде з них. Такий стручок перця великий. <laughs> Весь перець поганий, маленький, а один такий. Ну, певне, сорт такий, бо ми ж різні сорти. Всі разом нам різні дали, і ми їх так і висадили змішано. Поливали трошки. Сюди далі діти лійкою поливали, а туди ближче я шлангою. Це отут помідори, кажу. Не бачу я тут на них помідор взагалі. Ну, ось цвіт. Був цвіток і засох. Що ти йому зробиш? Вверху ще буде. Ну нічого, надіємося на урожай. Так, чері гарний. <laughs> Так, оце що знизу сухеньке. Я сьогодні вдома, мені треба ножничками його пообчикувати. Зараз не маю часу, десь під вечір. А, ще і тут є чері, а там цвіте. Ну, не знаю, мені щось вони, здається, не такі рясні. То стільчик підкладали, черешеньку рвали діти. А тут взагалі позасохала ця помідорка. Треба сьогодні цей рядок полити. Вже не поливати кабачки, а полити цей рядочок зовсім жовтий. Цей зелений. І в капусті там сухо-сухо. Ой, якось так сумно.
Баклажани вчора теж добре-добре поляла. Отакі. Дуже бідні, але вершечок, якби цвіт випустив, може воно розростеться. Якби дощику, то воно би пішло би швидше. Ну і перець, сміх. Ну, як є вже. Щось буде, щось не буде, так і буде. Знову треба обстригати рози. Поперецвітало, позасохало на сонці. А тут та така красива гілка, молоденька. Ці треба пообстригати, а та хай цвіте. Тут полоти треба чорнобривці. Може, сьогодні я не їду в лікарню, вдома буду. Але якщо буде спека, я не вийду, хіба що вечором. Ну нічого, щось буде. <laughs> Да, і ці швидко перецвітають. Дивіться, його треба вже все по-новому. Недавно що різала. І там ці квіточки ще раз поляємо. Постоять в водичці. І так само їх треба пообчікувати і повісити. А оця молоденька зацвітає по-новому. Молодчинка. Соняшник зацвів. Звичайний, нема тих коричневих. Напевно, що їх вже вивелись. Серед бур'яна тут у мене зацвітає жовта хризантемка. Рання така. Ой, якась павутиня. Жовтенька. І ця буде зацвітати, багато пуп'яночок, маленька. Ой, треба дощу, треба все полоти, поливати. В бур'яні воно у мене тут все. Не пам'ятаю, це наче білі кульки.
Гортензія, слава Богу, стоїть, не, не пропадає. Треба поляти. Тут в'яне, хоч я вчора й полити тако якось старалася його хоч трошки. В'яне кущик. Надіюсь, він не пропаде. Тут ромашки великі зацвітають. Хоч і так вони біля горіха, тут біля дороги. Але нічого, вони цвітуть. Може і лучше, бо на сонці би згорів би кущ. І тут зацвітає жовтий. В бур'яні в холодочку сховався і вижив. Так, сьогодні треба поляти мені хризантему, всю, яка в мене є. І ці помідорки, отой рядок жовтеньких, що жовтіють. По-моєму, що це біло. Ну, будемо бачити. Або розова блідно. Моє господарство тут. Я їм насипаю кукурузки, водички, ставлю велику банку, бо випивають багато. Ой, любопитні варвари, попадаєте. <laughs> Оце отак заглядає, аж поки не впаде. Ну, кш, назад, киш, киш, киш. Давай назад, киш, киш. Бо впадеш. А так вони розділяються туди-сюди і живуть тут. Там така в них нора є, колись це був кролятник, і там у нас роділка така дирочка. Туди ховаються. <laughs> Так, підемо ще на курочок глянемо. <coughs> Півник, <coughs> півник ще є, але вже його не буде, тому що нам треба його прибрати, він нам зараз не треба, а треба бульйон. Дітям завез, завеземо півника. Несуться дівчата молодці.
Трави їм зараз ще кинемо. Ввечері випускаю їх гуляти. Ціла вулиця з травою, подвір'я, квітник. Ні, вони летять в город, там, де сапали, покупатися трошки в пилюці. Всі кабачки в пилюці, все, купаються. Особливо оця вредна. Особливо ця йде вперед і за собою остальних кличе. І таке виробляють, салат виїдають мені. Хуліганки. Да. Ну, я їм трошки дозволяю, тому що дівчатка <laughs> хотять. Він же просто трохи вже старковатий, хай їдять. Так, а де ще одна дівчинка? Напевно, що несеться. Де ти? А, бачу, бачу. Не несеться, а отам копається, де за сіткою каченята забігають. Вона собі там копошиться. Я думала, що ти нестися пішла. А, чорненька полізла нестись. Молодець. Лізь, там на мене ящичок стоїть. Ой, все закрила. Там у нас стоїть ящичок, і вони несуться. Чорна полізла. Молодець. Хорошо несуться. Е, якось не неслися зовсім, а це молодці. Я й люблю, як півник є, але нема чим кормити. Мені треба зараз курчатка і на каченят, щоб викормити нормально. Що ти передумала? <laughs> Передумала, чи я тобі заважаю, да? Добре, я пішла. Зараз вам травички хтось кине. Чи ви будете вчорашню перебирати? Ні, свіженької зараз вам хтось кине. Добре, несіться. Ой, сама їм нарвала, кину. Нате вам трохи. Діти сплять. Шкода будити. Хай трошки поїдять, тоді вони нарвуть їм багато. <laughs> Люблять вони оцю лободу, особливо, якщо є десь осет. Хоч він колючий, але так люблять. Кропивки дуже корисно їм давати. У нас немає ніде тут кропиви, мами в селі повно. Але ж, якби ж їх хтось там нарвав. Ми не маємо часу. Добре, дівчатка, несіться.
Так, зараз я зроблю кави собі, вип'ю кави, поспілкуємося і буду, напевне, де тако по холодочку трошки по полю. Буду готувати їсти, поставила стірку. Та є що робити. Складати там треба, прибирати, на кухні треба мені поміняти занавіску, вікно вимити. Роботи повно, а що з неї буду робити? Ввечері розкажу, що зробила. Добре, до зустрічі, гарного всім дня, легкого і чудового, прекрасного настрою. Всього найкращого.